Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Масштабний російський удар по Харкову. На цю хвилину відомо про 17 постраждалих. Дві жінки у важкому стані, а загалом ушпиталені 12 людей. Уночі російські терористи обстріляли ракетами Холодногірський район на околиці міста, повідомив голова області Олег Синєгубов. Внаслідок влучань зруйнована медична клініка. Це приватний заклад, і там вночі нікого не було. Також понівечена будівля комунального закладу та багатоповерхові житлові будинки.
У когось можуть бути осколкові поранення, у когось можуть бути вибухові поранення іншого характеру. Тобто це може ще буде тривати до ранку, і до ранку ця цифра може змінитися. Це люди, які знаходились в епіцентрі вибухів. Це люди, як знаходились на вулиці в момент вибуху, так і в будівлі.